Вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуємося із політологом Леонідом Швецем. Вітаю, пане Леоніде, слава Україні!
Героям слава!
Е, стосовно цього року, можна провести паралелі із минулим напередодні, незадовго і під час Нового року, тридцять першого, першого січня, росіяни продовжують ем, обстрілювати Україну, і тут вбачається якийсь певний символізм, вони повторюються постійно, ця спіраль історії повторюється, і просто зараз також столиця під ракетним обстрілом, є дрони камікадзе, все як було минулого року. Стосовно символізму, що ви можете виділити у дві тисячі двадцять третьому році як символ боротьби України? Можливо, постать, можливо, якась цитата, якась персоналія, якась подія?
Ну, мені здається, все ж таки постать Юрія Мацієвського тут виділяється на загальному фоні. Ми не знаємо, є вірогідність, що він загинув все ж таки наприкінці двадцять другого року, але це дійсно постать двадцять третього року. А, мені здається, що це, це, це зараз символ нашого спротиву. І в усіх сенсах, в то, і в тому сенсі, що ми поки що не перемагаємо, так, і нам досить таки скрутно, але слава Україні і, і, і фіг вам, як то кажуть, так, не, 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 не з'їсте. Мені здається, що це постать.
Так, справді, Юрій Мацієвський, нагадаю нашим глядачам, наш герой, військовий Збройних сил України, якого розстріляли на відео наші вороги-окупанти росіяни, які останніми словами якого було «Слава Україні». Стосовно найголовнішого виклику хотів у вас запитати, пане Леоніде, їх було багато і, направду, важко сказати, що, напевно, зі всіма впоралися. Однак, що було найголовнішим викликом і які результати боротьби із ним?
Е, мені здається, все ж таки найбільшим викликом було, було і залишається а, при всіх тих емоціях, які у нас викликає війна, все, що з нею пов'язано, не втратити холодної голови. Мені здається, що це найголовніше. А, тут, ну, нібито, знаєте, раціонально ми розуміємо, що війна – це не лише там перемоги, це інколи і поразки, болючі поразки, це втрати, це помилки, це чиїсь навіть злочини під час війни, хочеться когось порвати за це, так, і Ну, тобто зірватися в емоції, інколи в депресію, інколи в розпач, може в паніку навіть. Так. І в цих умовах найголовніше виграє той, хто зберігає холодний розум. Правда на нашому боці, і тут треба підключити до цього такого етичного моменту, важливого, дуже важливого, підключити розрахунок.
Мгм.
Нормальний такий розрахунок. І ось, власне, ці всі емоції наприкінці року пов'язані з тим, що ми побачили, що влітку розрахунок був, ну, неправильний, скажімо так. Не той, дуже неточний розрахунок. Окей, значить, треба вносити корективи, йти далі. Ну що, це, це дуже довга партія, так? Десь в яких епізодах е, не дуже для нас позитивна. Так може бути, так ще й буде. Ще будуть і помилки, і жертви, і буде боляче, але що, що, що з того? Це ж не значить, що треба здаватись. Навпаки, а, треба, треба ще, не знаю, спротив має бути ще лютішим, але розрахунок має бути ще точнішим, ще більш холодним. А, у нас попереду дуже, дуже непростий рік.
Я так розумію, що проблема і питання залишатися в холоді, так, воно буде перетікати і на наступний рік, і все це в контексті, зокрема, наприкінці цього року мобілізаційного питання. І на ньому, направду, дуже вміло і, ну, так, досвідчено вміють вигравати певні політичні персони на політичній арені, саме, зокрема, України. І оста-, одна із останніх, що я чув, от оці от наративи, о, я хочу зауважити, що не дивно, що українська нація так реагує на ці всі питання. Мені здається, що це нормальна реакція, це те, що турбує українців, вони це проговорюють. Але те, що я чув останнім часом, що начебто партнери дивляться на нас, як ми на це все реагуємо, на цей виклик мобілізувати п'ятсот тисяч, на ці категорії, які будуть мобілізовані, і їм це не подобається. От мені здається, що це дуже така вигідна саме нашим ворогам е, історія, говорити, що європейці зневірюються в нас, дивлячись на ці всі коментарі, на незадоволення українців і так далі. Як ви бачите насправді цю ситуацію? Чи є таке у Європі? І чи правильна моя думка правильна стосовно того, що і росіяни, мені здається, таке вкидають, що начебто у Є С розчаровані реакцією українців на законопро-, законопроєкт про мобілізацію?
Я не думаю, що в Європі дуже хтось так прискіпливо дивиться, що у нас тут відбувається з мобілізацією, з законом про мобілізацію. Я не думаю, що о якихось, не знаю, віденських трамвайчиках хтось обговорює, а ось знаєш, а там в Україні ось так з мобілізацією. Не думаю, вони не долучаються настільки до наших проблем.
Мгм.
А те, що ворог вкидає, ну правильно робить, і ми вкидали, коли у них була мобілізація. Ну, це, це нормальна робота під час війни, робота з психологічним станом противника, і це треба до цього відноситись як до такого, ну, буднічного елемента війни, скажімо так. Це тут немає нічого такого. Інша справа, що дійсно питання таке складне і емоційне, і воно багатьох зачіпляє, і знову ж таки тут реакція може бути різна. Яким чином саме це вирішити так, щоб нікого не задіти? Я думаю, що так не можна зробити, так? Тому що, ну, це, це мобілізація під час війни, конституційний обов'язок, не всі мріють про те, щоб опинитися на нулі, скажімо так. Ну, прямо скажемо, не всі мріють, але є ситуації, коли треба. Як це зробити якнайменш вразливим для суспільства чином? Ну, я не знаю, я, чесно, тут не спеціаліст, не фахівець. Сподіваюся, що рішення, яке буде прийнято Верховною Радою, якось врахує якісь болісні моменти. Президент вже сказав, що ніколи не підпише закон, в якому буде мобілізація жінок, наприклад, так. Якось щось там повирішують з іншими якимось там прошарками населення. Не знаю, я тут сподіваюся на якийсь такий розум а, наших різних політичних сил. Хоча ми бачимо вже, що хтось нам починає в цьому гратися. Так? Там Юлія Володимирівна про себе нагадала, там про неї вже всі забули, а як про себе нагадати? Ось там заборона на медичний канабіс та на мобілізацію. Ну, так, доволі дешево, але, ну, скоріше в стилі а, цієї політичної сили, яка сходить з, зі сцени. Мені здається, так. Але ще раз кажу, питання дійсно непросте. Сподіваюся, воно якимось чином буде вирішено. Лише можу сказати, що в мене рецептів точно немає.
Мгм. А от стосовно от залученості європейців, ви кажете, от у, у Відні навряд чи турбуються, цікавляться і так далі. Держави, які ближче до України, мені здається, все ж таки розуміють, які ближче в першу чергу до Російської Федерації. Ось, наприклад, у ем ве ес Естонії вже неодноразово коментували мобілізацію і механізми начебто передачі військовозобов'язаних українців, які зараз перебувають в Естонії, Україні. І варто зауважити, що очільник ем ве ес Естонії також прокоментувала, що Поки що не було запиту з України, тому такого не відбудеться. Однак, якщо буде потреба, ми допоможемо. От в цьому контексті питання, чому проявляється така ініціатива, так би мовити, без спросу нашого, чому так зацікавлені в цьому? Це питання, якби коли наших українців-мігрантів вже просять звідти, тому що вони або не прижились, або вони невигідні європейцям. Чи це, можливо, питання якраз таки цього регіону, який переживає, що Україна здасться, програє, і тоді потрібно буде боротися із росіянами власноруч?
Та ні, ну навряд чи там хтось занепокоєний, що саме через те, що там кілька сотень, ну, може там тисяч е, е, чоловіків українських не з'являться на фронті, саме тому Україна програє. Ну, ну ні.
Угу.
Це відповідь на кілька якихось заяв очільників українських, зокрема Умєрова, що ми там, ну, треба щось робити з тими чоловіками, які зараз за кордоном, але вони такі самі військово зобов'язані. Ну, треба якось на це, ну, якесь річ, рішення приймати. Ну, мабуть, треба. Яке саме? Ну, хто знає. Якщо таке рішення буде, то зрозуміло, що людина знаходиться в правовому полі іншої держави. І з цією державою треба вступити в якісь контакти, щоб це вирішити. Або з'ясувати, що це вирішити не можна.
Угу.
Ну, хоча б для цього, так? Ну, тобто, які, якісь кроки треба прийняти, тому до цього треба відноситись дуже спокійно, як технічні якісь речі, які між собою узгоджують уряди різних країн. Немає там занепокоєння. Ну, тобто занепокоєння, ну, може, таке абстрактне є, так, але воно не викликано тим, що ось українці там щось, щось у них зовсім там все погано, і зараз все програємо, мама дорогая. Тобто такого немає. Все в такому технічному робочому стані. Зрозуміла, є тривога. Зовсім, цілком зрозуміло, тому що всі е, зараз дають собі раду, що війна довга, в неї треба буде вкластися ще і ще і ще і ще. Це стосується і Європи, і Заходу, і взагалі оцього Рамштайн плюс в цілому, так, п'ятдесят плюс країн і так далі. Тобто це, це виклик, на, на який треба відповідати, не лише Україні. Хоча зрозуміло, що основне навантаження саме на нашій країні, на наших людях. І ще раз кажу, це буде дуже нелегкий рік, але в якихось передумов, щоб панікувати або там, ну ні, все, все, це те, з чого ми сьогодні почали. Холодний розрахунок, спокійно вирішуємо проблеми технічно якомога ефективніше.
Угу.
Ще раз, Не треба виходити з того, що кожне рішення має бути найефективніше. Просто має бути рішення, да? Не має бути ситуації, коли немає рішень. Має бути рішення, а ступінь його досконалості треба доводити потім по ходу вже до більш досконалих там і так далі. Треба працювати. Війна – це важка, копітка робота. Все. І знову ці емоції нас кинули там і так далі. Давайте не будемо до цього вдаватися. Цього було забагато в двадцять другому, цього трошечки було менше в двадцять третьому. Давайте без цього обійдемося, обійдемося в двадцять четвертому.
Мгм.
Працювати.
Ні, ні для кого не секрет, що такі великі війни – це не лише про руйнацію якихось будівель, будинків, музеїв і так далі. Це також про реконструкцію, ну, великих міжнародних, в тому числі, організацій. Пам'ятається така Ліга націй свого часу, яка перестала існувати в результаті Другої світової війни. Та те, що бачимо зараз, є якісь С Н Г, Путін старається всіх втримати в цьому самому С Н Г, не дуже сильно виходить, однак не лише про нього. От я хотів би вашу думку запитати, чи вбачаєте ви якусь реконструкцію різних міжнародних організацій, механізмів, які перестали діяти в наступному році, які організації припинять своє існування або втратять авторитет, а які потребують свого народження от у майбутньому?
А, ну, мені, я не бачу організацій, які припинять своє існування. Існування при... всі організації продовжать, навіть С Н Г <laughs> в якомусь, в якомусь вигляді, там, так далі. А, зрозуміло, проблеми є у всіх, буквально, абсолютно у всіх. Починаючи там з ООН, так, а, Червоний Хрест, на який зараз е, поставила очільника з от такою корупційною історією дуже великою, <laughs> і так далі. Да? А, це російська О Д К Б, в якому дуже великі проблеми, тому що воно розповзається, там Арменія не хоче, Казахстан давно не хоче, там і так далі, і так далі. С Н Г взагалі це щось таке вже примарне, так. А, НАТО, ну виклики перед НАТО суттєві, так, там, бо треба, ще раз кажу, треба вкладатися у війну, треба вкладатися в захист Європи. Європа зрозуміла, що треба з цим щось робити, і а, загроза з боку Росії не є примарною. Ось що дало розуміння того ж двадцять третього року. З цим треба щось робити і треба захищатись. І це до НАТО. З іншого боку, ну НАТО що? Ну, воно приростає, приросло вже Фінляндію, приросте, наскільки можна зрозуміти, і Швецію. Там з Туреччиною вони владнали вже майже всі ці питання. А, тому НАТО буде посилюватись. Це, це точно не буде е, слабкішати. А, Є С в стані такому дійсно ну, наступного кроку розбудови. Але це скоріше вже післявоєнні речі, так само, як і поширення НАТО за рахунок <laughs> України, це, це відкладається на після війни. Але дійсно ці кроки перед, ну, власне, грудневі кроки, так, те, що почався діалог а, про вступ з Молдовою, з Україною, і Грузія набула статусу кандидата, це, це дуже важливі речі, символічні, але й практичні теж. Тобто це вже, а, ну, у випадку з Грузією вона кандидат в члени клуба, скажімо так. А Україні, Україні і Молдові сказали, ви будете членом клубу, але ось залишились формальності. Так, ці формальності можуть зайняти роки і так далі. Але ж відношення до нас, власне, як до членів клуба майже. Так, це в тому числі відобразиться і на якихось програмах, на фінансуванні, це зовсім інший рівень, і це дійсно дуже важливо, мені здається. Так що тут послабшення немає. ООН, ну ООН, знову ж таки, це підвисло, я думаю, переформатування якесь ООН може і можливо, але в перспективі, там, не знаю, п'ять, сім, десять років, тому що вона себе вичерпала, ми бачимо. Все, це організація, яка створювалася в, е, після воєнній ситуації, після Другої світової, ми бачимо, що ця як система якогось узгодження інтересів глобальних, вона не спрацювала, вже не спрацьовує, ну, давно, не, чесно кажучи, не спрацьовує, а зараз це дуже ми всі бачимо, тому вона дійсно потребує змін. Чи будуть вони, які вони будуть, чи, чи поряд буде вибудована нова структура, яка потроху на себе це якісь функції перебере, ми поки що не знаємо, але запит на таке є, на такі зміни є, ми чуємо, це звучить із різних там столиць і так далі. Це цікаво, але не на часі точно. Зараз всі вирішують тактичні питання, дуже серйозні, тактичні, з стратегічними наслідками, але це буде згодом. Треба пройти двадцять четвертий.
Ну, те, що тактично нас зараз також дуже сильно цікавить на політичній арені, на, на, на дипломатичних якихось рівнях, це відносини із Угорщиною. І останнім часом з'являються новини про те, що очільник Офісу президента пан Єрмак м, знаходить якісь спільні точки е, інтересів, і тут йдеться про якісь комерційні пропозиції, про якісь фінансові поступки і так далі. Е, як я розумію, ну, ми ж зрозуміло, що маємо в чомусь поступатися угорцям, і тут у цьому контексті чи не будуть ображатися наші друзі також із Заходу, ну, до прикладу, поляки там е, і країни Балтії, яким ми таких поступок не робимо, навіть зважаючи на їхню величезну підтримку України. Це також питання на дві тисячі двадцять четвертий рік, тому що, я так розумію, у двадцять третьому році зустріч Зеленський-Орбан вже не відбудеться, напевно.
Ну, напевно, ні, тут залишилось вже <laughs> майже нічого.
Ні, ну це взагалі нормально, те, що а, є потенціал для того, щоб а, шукати компромісу з тими, кому хочеться дати ляпаса, знаєте.
Мгм.
А це, це потребує дійсно такої внутрішньої сили, слава Богу, вона нібито є. А, інша справа, до чого вдасться домовитись, але сам факт виходу на такий діалог, він важливий. Треба всі шанси використовувати. Все ж таки, як би там не було, Угорщина – це дійсно європейська держава, вона член тих, тих клубів, так, євроатлантичного а, та євросоюзівського, до яких ми прагнемо, тому а, розмовляти з ними, ну, треба. Я сподіваюся, що чогось ми там досягнемо, тому що Угорщина, ну, все ж таки Угорщина, вона більше за Орбана, так, і є перспектива якась, коли буде Угорщина без Орбана, так само, як зараз є Польща без Качинського, так, ну, частково, скажімо так, якщо не зважати на те, що Дуда теж причасний, <laughs> скажімо так, до цієї політичної сили.
Мгм.
Так, ну, тобто все змінюється, і на, треба виходити з того, що є постійні інтереси, інтереси країн, які більше, ніж інтереси окремих політичних гравців, і якщо так, то можна знаходити спільну мову. Ну окей, поби, подивимось. Що стосується інших країн, ну, з інших, треба теж розмовляти, абсолютно, не треба розраховувати на те, що хтось нам щось повинен, так, ну, ось, а, ви Україна, ну, тому вам можна. Ні, не можна теж, так. Хоча й хотілося б, <laughs> звісно, так, щоб хтось зважав на наш там стан жертви, там, на наш, на те, що ми там їх захищаємо і так далі. У них є свої дійсно національні інтереси, і правильно, що вони їх захищають. Там теж є межа, за яку вони піти далі не можуть. І це треба розуміти і розмовляти. Треба бути в постійному діалозі. Ну, дипломати це розуміють, наскільки я так бачу, так. Будемо сподіватися, що все буде більш-менш. Але е, я не пам'ятаю, чи у вас передача я казав, чи в іншому інтерв'ю, що а, треба розуміти, що коли ми йдемо в Європу, ми йдемо не в такий, знаєте, там, дом культури, де пісні, танці, так? Це клуб, де узгоджуються інтереси.
Мгм.
І за ці інтереси дуже серйозно йде боротьба. Так, вона в таких дипломатичних, таких цивілізованих формах, хоча інколи і ні. Ми бачимо, і перекриття кордонів буває і не лише на кордонах з Україною, так?
Мгм.
А це йде боротьба за, за інтереси там власних там, виробників там, і так далі, і так далі. Це нормально. Інша справа, що це Клуб, де цивіліза... цивілізовані люди цивілізовано домовляються. Але при цьому, ще раз, вони можуть бути опонентами з якихось внутрішніх питань. Все це, це, це нормально.
Мгм.
Це і, здав... і створювався цей клуб саме для того, щоб перестати в Європі воювати. Не більше, але й не менше. Щоб перестати воювати, маючи при цьому різні інколи інтереси. Ми вступаємо в цей клуб. Означає це те, що ми там будемо теж комусь наступати на мозолі, але це треба робити так, щоб, ну, якось це вирішувалося. Ми велика країна, дуже проблемна країна, дуже проблемна країна, ну, хоча б брати оце, а, а, те, що ми постсавки, і те, що ми несемо з собою, ось це, що з війною все пов'язане, це дуже серйозна проблема і для цього клубу, так. І зрозуміло, що вони при всій емпатії, вони розуміють, який тягар вони на себе візьмуть, якщо нас а, візьмуть до себе навіть після війни. А, ну, навіть, з іншого боку, після війни буде зрозуміло взагалі цей масштаб руйнувань і необхідності допомоги і так далі, який ляже на них з серйозним тягарем, на їх, на платників податків, так, з незрозумілою реакцією електорату інколи, так, це, це ж те, треба теж розуміти.
Мгм.
Тому, тому просто не буде. Це, це євро, євроінтеграція, це ще раз, це, це не в Діснейленд з'їздить. Тобто це, це, це серйозні і виклики і для нас теж.
Ну, тягарем для європейців також останнім часом сам Орбан стає, і при ухваленні важливих рішень він також впирається, і як отой от вантаж стає їм на груди. Так? І у цьому контексті приємно усвідомлювати, що якісь справді точки спільних інтересів знаходяться, він готовий іти на зустріч, готовий іти і зустрічатися, і говорити, так, і зважаючи на те, що от вже скоро зовсім буде два роки повномасштабного вторгнення, а за цей час жодної такої зустрічі не було, а тепер є, то це про що? Це про те, що м, він стане таким собі е, посланцем Путіна е, при розмові з Зеленським, чи він е, навпаки відвертається від Путіна і готовий говорити із Зеленським? Як це буде сприйматися в Кремлі, така зустріч? Чи не буде це зрадою російських інтересів?
Ну, давайте так, Орбан не є провідником інтересів Путіна.
Розумію.
Він не є, він провідник інтересів Віктора Орбана. Це, це чітко, ясно, абсолютно все. Там інших інтересів немає. І тому він грається, власне, в е, таку особливу позицію, її, її, її торгує і має з цього якісь зиски. І все.
А як це буде там в Кремлі сприйматися, це інша справа. Ясно, ясно, що вони намагатимуться якимось чином, як і намагаються всюди, десь на чомусь гратися. Ну, наприклад, як зараз ось ці заворушення в Сербії, так, вони використовують, а ось ми попереджали, а це ж Захід от проти вас, ну, так далі. Ну, така гра інформаційна, це зрозуміло абсолютно. Чи змінить Орбан свою позицію дуже так істотно? Ось в це не віриться чесно. Я думаю, що він залишиться на своїй позиції, він продемонструє з Зеленським, що він непоступливий лідер.
Мгм.
Йому ж треба тримати марку, так? Тому я не думаю, що це буде така гра в одну, в одну калітку, знаєте, як в футболі кажуть. Ні, це там буде, буде непросто. А, ну, давайте ще, я б навіть так скажу, поки що не можна сказати точно, що ця зустріч взагалі відбудеться. Так? Багато що робиться, говориться про те, що воно відбудеться, але я не виключаю, що в стилі Віктора Орбана в останній момент сказати, Зеленський до цієї зустрічі не готовий. І все. І відіграти ось це, так, а я ось такий особливий. Тому давайте не поспішати, це буде складна партія. А, і ще раз скажу, чекати, що він чомусь на сто вісімдесят відсотків градусів там змінить свою позицію, ну, навряд чи. Але треба, навіть якщо ми його курс поправимо там градусів на п'ять-десять, це вже буде важливо і чому б ні. Треба брати те, що можна взяти.
Мгм. От мені здається, що, зокрема, партнери наші дуже уважно на це все будуть дивитися, тому що вони ж пропрацьовують якісь механізми, аби обійти вето Орбана, аби якось не зважати на нього, і дивляться, що ми робимо, аби з ним боротися. Тому сам факт того, що ми йдемо на зустріч, що ми намагаємося домовитися, мені здається, також має позитивно сприйматися нашими європейськими партнерами. Ну і ми, звісно ж, від себе будемо також робити все, що від нас залежить. Я дякую вам, пане Леоніде, за те, що долучилися до розмови, спілкувалися із політологом Леонідом Швецем. Дякую вам, пане, друзі, за те, що також долучаєтеся, за, за ваші вподобайки, за ваші підписки. Це все підтримує наш YouTube-канал «Фокус» і просуває наші відео в маси. Дякую, що залишаєтесь, залишайтеся з «Фокусом» і надалі, будьте в фокусі і вірте в Зе Ес У. На все добре.
На все добре.